Ну, що можна сказати, потренувався я дуже круто сьогодні. А, нарешті на національному а, стадіоні в Будапешті дуже круто, емоції у мене нереальні. Ой, краса, об'єм, масштаби, доглянуті території, доглянуті доріжки, це все дуже круто. Я дуже, дуже, не дуже аж здивований, але дуже радий. Дуже радий, тому що все дуже чисто. Раджу всім приходити, вже зроблено на другому поверсі для звичайних людей. Навіть якщо ви не професійний спортсмен, можете прийти і потренуватися. Дуже круто, є і парк для відпочинку, і озеленена зона, і дуже все красиво. Ой, та ви що, в мене просто зашкалюють емоції, вже йду додому. Тому хто буде в Будапешті, можете